Я Francis Dearnley, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні, коли Зеленський намагається піти на поступки тим, хто протестує проти його законопроєкту, багато хто стверджує, що це загрожує незалежності антикорупційних органів України. Ми оцінюємо значення нового військового пакету Трампа на $332 мільйони. Сьогодні четвер, 24 липня, 3 роки і 152 дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні в прямому ефірі з Києва до мене приєднується незалежний журналіст Jimmy Rushton. Але спочатку основні військові та політичні оновлення за останні 24 години. Минулої ночі з'явилися натяки, що президент Зеленський може відступити від свого суперечливого законопроєкту про антикорупційну реформу, який ми детально обговорювали вчора, після того, як протести продовжилися по всій Україні, а міжнародна стурбованість посилилася. Я дуже скоро перейду до цього з Джиммі, але спочатку дозвольте почати з основних оновлень у військовій та політичній сферах. Авіаудари Москви відновили свою інтенсивність минулої ночі, хоча все ще в меншому масштабі порівняно з деякими недавніми бомбардуваннями. Історичний Привоз в Одесі, повз який ми з Домом проходили під час нашого недавнього візиту до міста, залишився у вогні, і люди на місці кажуть, що це ще одна немілітарна ціль, навмисно вражена для деморалізації цивільного населення. Одеський ринок – це не просто ринок, це справжнє серце Одеської області, сказали в Державній службі з надзвичайних ситуацій, де пульсує життя і відчувається ритм міста. Це місце, де можна по-справжньому пізнати Одесу. Рятувальники ліквідують наслідки російського терору і намагаються зберегти це важливе місце для одеситів і кожного туриста. Президент Moldova Майя Санду, яка є однією з тем нашого репортажу з цієї країни, про що ви почуєте пізніше, заявила в заяві: «Серце Одеси, ринок Привоз, лежить у руїнах після чергового жорстокого російського удару. Молдовці знають його голоси, запахи, дух. Ми сумуємо разом з Україною і засуджуємо ще один варварський акт терору проти цивільних. Троє людей отримали поранення. Росія також скинула дві керовані бомби на центр Харкова, одна з яких впала біля житлової багатоповерхівки, підпаливши понад десяток автомобілів. Повідомляється про поранених. Ще немає оновлень щодо пошкоджень у Миколаєві, який також був атакований вночі. Але це не було односторонньо. Росія також була ціллю. Червоні тривоги були оголошені в трьох південних регіонах цієї країни, зокрема в Сочі та Адлері в південному Краснодарському краї, які були атаковані дронами, що, очевидно, націлювалися на нафтобазу та залізничний міст. Росія заявляє, що одна жінка загинула, а інша була поранена, коли уламки впали на гаражі біля аеропорту в останньому. Хоча аналітики, які переглядали місцеві відеоматеріали цього ранку, вважають, що це могло бути спричинено російським зенітним снарядом, який не влучив у ціль, а не українськими дронами.
Переходячи до лінії фронту, продовжуючи мої підсумки вчора за годинниковою стрілкою, бої тривали в Курській області, але без здобутків для жодної зі сторін. Російські сили нещодавно просунулися на півночі Сумської області, про що я говорив учора, це навколо центральної Кіндратівки, хоча
І на північний схід від міста Суми біля Юнаківки та Садибок.
За даними команди Інституту вивчення війни, російські війська продовжували наступальні операції на півночі Харківської області, але не досягли жодних підтверджених успіхів там. Також у Луганську російські сили просувалися навколо Куп'янська, але без територіальних здобутків, так само і в Лимані. У Донецьку за останні 24 години була схожа ситуація. Ні в Сіверську, ні в Торецьку, ні в Покровську не було зафіксовано жодних переміщень. Проте, як завжди, варто підкреслити інтенсивність боїв у цьому секторі, де втрати залишаються надзвичайно високими. У Часовому Ярі повідомляється, що українці просунулися з геолокаційними кадрами, які вказують на те, що українські сили рухалися вздовж вулиці Залиходи на південному заході за останні 48 годин, незважаючи на відновлену активність російського наступу там. За словами командира української роти вогневої підтримки, що діє там, сили Москви проводять денні атаки через укриття, яке забезпечує збільшена рослинність, а не лише атакують на світанку та в сутінках. Нарешті на півдні, в західній частині Запорізької області, російські сили увійшли в центральну частину Плавнів, на захід від Оріхова. Але в інших місцях спостерігається схожа картина інтенсивної активності, але відносно невеликий рух, що має глибокі стратегічні впливи. Це менш актуально. Проте в політичній сфері, де після новин, які ми повідомили минулого тижня, США та ЄС підписали угоду, за якою Брюссель повністю фінансуватиме закупівлю американської зброї, частина якої буде відправлена в Україну. Президент Трамп оголосив про це сам на саміті з питань штучного інтелекту у Вашингтоні вчора. Угода передбачає, що США постачатимуть зброю до ЄС, який займатиметься розподілом серед держав-членів. Причому, за словами Трампа, більшість зброї очікується в Києві. ЄС витратить гроші в США на свої оборонні компанії, що, за його словами, мало бути зроблено 3 роки тому. Загальна сума конкретних пакетів становить 322 мільйони доларів. Один з них включає системи протиповітряної оборони «Хок Фаза 3», а інший постачає запчастини для ремонту бойових машин піхоти «Бредлей». Я знаю, що у Джиммі є думки з цього приводу, як у людини, яка була на місці в Україні і знає, наскільки впливовими можуть бути ці системи під час сильного бомбардування. Але я б просто повторив зараз, що дуже важливо, що Білий дім вирішив дозволити закупівлю зброї та запчастин для України у західних союзників. Якби вони цього не зробили, це було б дійсно дуже шкідливо, як ми говорили останніми тижнями. Коли я був у Лісабоні приблизно 2 місяці тому, це було основною темою розмови серед американських інсайдерів, тому важливо це враховувати, коли ми дивимося на прогрес останніх 2 тижнів чи близько того.
Говорячи про ЄС, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сьогодні має вирушити до Китаю на саміт з китайським президентом Сі на тлі напруженості через підтримку Пекіном військових зусиль Росії. Головний дипломат ЄС Кая Каллас на початку цього місяця попередила, що підтримка китайськими фірмами Росії у війні становить пряму загрозу європейській безпеці і закликала Пекін припинити торгівлю, яка підтримує військову машину Росії. У зв'язку з цим Reuters цього тижня опублікували цікаве розслідування, яке показує, що китайські двигуни таємно постачаються через підставні компанії до державного виробника дронів у Росії, позначені як промислові холодильні установки. Ми вже чули про це раніше, щоб уникнути виявлення після введення західних санкцій. Вони поспілкувалися з трьома європейськими посадовцями з питань безпеки для цієї історії. Поставки, за їх словами, дозволили російському виробнику зброї ІМС Купол збільшити виробництво певних ударних дронів, незважаючи на санкції США та ЄС, запроваджені в жовтні, щоб порушити цей ланцюг постачання. Ми додамо посилання на цю історію в примітках до шоу для тих з вас, хто дуже уважно стежить за цим питанням, і я знаю, що таких багато. Просто замітка на вічну тему російської військової економіки. Стів Розенберг з BBC у своєму регулярному огляді російської преси підкреслює, скільки зараз існує історій на цю тему. Про фінансові труднощі країни з заголовками, що включають «економіка на межі рецесії», «ціни на бензин зростуть» і, можливо, найшокуюче з усіх – ціни на буряк зросли на 58% цього року. Для шанувальників буряка це, без сумніву, шокуюче. Чи є це міським міфом, що вони залишають найгірші плями на одязі? У будь-якому випадку, коли я чую про них, я думаю про Адріана Моула. Досить вузьке посилання, але якщо ви його зрозуміли, напишіть нам. Ще одна неймовірна статистика з Росії полягає в тому, що загальний корпоративний прибуток по всій країні знизився на 41%, і ця тенденція прискорюється. У березні він знизився на 28%, у квітні на 14%, а потім у травні на 41%. Це економічний контекст, коли українські та російські делегації провели третій раунд мирних переговорів у Стамбулі вчора, хоча зустріч тривала менше години. Київська делегація знову запропонувала провести саміт між Зеленським і Путіним до кінця серпня, за словами нового голови Ради національної безпеки і оборони Рустема Умерова. Його також супроводжував обтяжений Андрій Єрмак. Російська делегація заявила, що запропонувала короткочасні перемир'я тривалістю від 24 до 48 годин для евакуації поранених і тіл загиблих солдатів. Москва також запропонувала передати останки 3000 українських солдатів через Червоний Хрест, коли Київ буде готовий, за їхніми словами, і заявила, що завершила роботу над списком українських дітей, поданим під час попередніх раундів переговорів, стверджуючи, що ці діти в Росії, цитата, під державним наглядом, добре забезпечені та в безпеці в відповідних дитячих установах. Тепер, якщо ви в це вірите, я рекомендую послухати доктора Джейн Маглін у п'ятничному епізоді.
Багато з цих дітей піддаються військовій підготовці серед численних інших незаконних практик за міжнародним правом. Але давайте зараз перейдемо до питання моменту суперечливого законопроєкту про реформу боротьби з корупцією, який Зеленський підписав на початку цього тижня, викликавши протести та занепокоєння як в країні, так і за кордоном. Як ми почуємо від Джиммі за мить, тисячі знову вийшли на вулиці Києва з подібними сценами у Львові, Дніпрі та Одесі. Kyiv Independent поспілкувався з кількома солдатами на передовій, зафіксувавши гнів, який відчувають багато з них, один з яких назвав це фатальною помилкою. Такий тиск, що вже Зеленський змушений був запропонувати поступки, оголосивши вчора після обіду плани подати до парламенту законопроєкт, який забезпечить міцність правоохоронної системи та збереже всі норми для незалежності антикорупційних інституцій. Усі чули, що люди говорять у ці дні, сказав він, у соціальних мережах один одному, на вулицях. Це недаремно. Не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність правоохоронних органів і, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть дотримані. Правоохоронні та антикорупційні установи України представлять спільний план дій протягом 2 тижнів, спрямований на зміцнення системи правосуддя, сказав він. Хоча вже міжпартійна група з 48 законодавців подала до парламенту законопроєкт, спрямований на відновлення незалежності цих ключових антикорупційних агентств. Примітно, що, за словами Крістофера Міллера з Financial Times, обраний Зеленським генеральний прокурор Руслан Хращенко сказав, що він не просив збільшити свої повноваження і взяти під контроль НАБУ та САП. Він дізнався про це з Telegram. Тепер я повинен додати, що деякі виступили на захист Зеленського за останні 24 години чи близько того, посилаючись на випадки з фігурами в Україні, включаючи одного іноземного депутата, якого Москва призначила для розширення впливу на один з цих антикорупційних органів на тлі занепокоєння, що один або обидва з них були скомпрометовані Москвою. Але я повинен підкреслити, що це не є загально прийнятою думкою на даний момент.
Отже, Джиммі, дозволь мені залучити тебе сюди. Ти уважно стежив за цим і був на протестах, які відбувалися в Києві. По-перше, який був настрій серед протестувальників минулої ночі? Здається, оголошення Зеленського їх не заспокоїли.
Ну, ні, це не так. І я б просто додав, що Зеленський за останні кілька хвилин щойно твітнув, що він затвердив текст проекту закону, який, за його словами, гарантує реальне зміцнення правоохоронної системи України, незалежність антикорупційних органів та надійний захист правоохоронної системи від будь-якого російського впливу чи втручання. Він називає текст збалансованим.
Ви знаєте, він каже, що це буде подано до Ради сьогодні. Очевидно, диявол, як завжди, буде в деталях цього тексту. Деякі українці кажуть, що це показує, що він прислухався і поступився. Ілля Пономаренко, який раніше писав для Kyiv Independent, каже, що Зеленський відступив від того ідіотського зловмисного законопроєкту, що ліквідує агентство антикорупційних органів. І інший український журналіст Олег Новіков, який є антикорупційним журналістом, я зустрів його на протесті у вівторок. Він каже, що хоча Зеленський стверджує, що текст збалансований, ми побачимо, що зникне з попередньої версії. Він каже, що впевнений, що щось обов'язково буде відсутнє. Тож є різні погляди на це. Але, розмовляючи з протестувальниками вчора ввечері, вони були розчаровані. Це не був протест проти Зеленського конкретно. Не було дійсно жодних гасел чи багатьох плакатів із закликами, щоб Зеленський пішов, але вони хотіли, щоб він їх почув. Багато гніву, який я там бачив, був спрямований на офіс президента, зокрема на Андрія Єрмака та Олега Татарова, дуже суперечливих фігур в Україні, м'яко кажучи. Я ніколи не бачив українське суспільство таким об'єднаним навколо чогось іншого, ніж, знаєте, протистояння росіянам. Це дійсно, знаєте, я бачив активістів громадянського суспільства, журналістів, знаєте, солдатів і, знаєте, звичайних українців на вулиці, так, як я ніколи раніше не відчував.
Гаразд, цікаво, і деякі з цитат, які ви написали у статті для The Telegraph Jim, яку ми опублікували сьогодні, були дуже показовими щодо гніву, який ви щойно описали, але також і щодо нюансів, що там є.
Джиммі, в якому напрямку, на твою думку, це рухається? Я маю на увазі, чи думаєш ти, що імпульс протесту триватиме, доки люди не будуть задоволені, чи це відчувається як щось, що, як я згадував у подкасті вчора, може бути спалахом, який цілком може заспокоїтися?
Важко знати. Я думаю, багато залежатиме від реакції на цей проект закону, який вони сьогодні представлять у Раді. Якщо його дійсно вважатимуть поступкою і підтримкою незалежності цих антикорупційних інституцій, тоді, думаю, багато гніву зникне. Але якщо його вважатимуть недостатнім, тоді, думаю, протести зростатимуть. І протест минулої ночі був у 5 разів більший за протест у вівторок. Він був абсолютно величезним. Я б сказав, можливо, до 10 тисяч людей загалом, оскільки люди приходили і йшли, і площа була абсолютно заповнена до такої міри, що люди розходилися по боковим вулицям. І було, знаєте, дуже важко рухатися, було настільки, настільки людно. Цілий сегмент українського суспільства, знову ж таки, від журналістів, активістів до звичайних українців на вулиці. Я бачив людей, які працюють у ресторані поруч з моїм будинком. Ви знаєте, цілий сегмент українського суспільства вийшов, щоб показати, що вони неймовірно злі та розчаровані, і що вони не хочуть бачити, як їхня країна йде назад. Було багато посилань на 2013-2014 роки, посилань на, знаєте, попередніх українських президентів, особливо Януковича. Дуже відчувалося, що вони не хочуть, щоб Україна скочувалася до авторитаризму та корупції, що, на їхню думку, відбувається.
Ну, ми, безумовно, будемо дуже уважно стежити за цим, Джиммі, і, як я кажу, твої репортажі на цю тему абсолютно блискучі. Я настійно рекомендую слухачам ознайомитися з твоїм екс-аккаунтом. Я завжди хочу назвати це Twitter, але, знаєте, X – це те, як ми зобов'язані називати його в ці дні, тож ваш X-аккаунт. І також, як я кажу, ви звітуєте для нас тут у The Telegraph. І я також хотів запитати тебе, Джиммі, про ці пакети військової допомоги. Думаю, справедливо сказати, що зараз існує велика скептичність щодо того, наскільки важливі ці пакети. Але ви той, хто щодня, як і багато людей в Україні, відчуває на собі реальність того, що означає бути без протиповітряної оборони. Тож я просто хотів почути вашу думку щодо важливості оголошень, які ми чули за останні кілька тижнів.
Тож я і живу в Києві як звичайний громадянин, і також їжджу на передову. Я проводжу багато часу з українськими військовими. І я скажу, підтримка США для України, чи то у формі допомоги, наданої безпосередньо за президентським розпорядженням, як ми бачили за адміністрації Байдена, чи зброї, поставленої на комерційній основі в Україну, оплаченої європейськими країнами, часто за рахунок заморожених російських коштів, це незамінно. Добре, це просто абсолютно критично. Отже, Україна повинна підтримувати відносини з адміністрацією Трампа якнайкраще. Чи не подобається мені Трамп, чи не подобається вам Трамп, чи комусь іншому не подобається Трамп, це абсолютно не має значення. Так, він там. Україні доводиться мати з ним справу, і вони повинні поставити його в таке становище, де він може завдати найменше шкоди Україні. Він ніколи не прокинеться одного ранку і не стане, знаєте, республіканцем у стилі Рейгана або ліберальним інтервенціоністом і не почне обливати Україну допомогою, як деякі хотіли, щоб Байден це зробив. Але на нього можна вплинути, ним можна маніпулювати, я б сказав. Те, що ви бачите, це як країни в Європі звертаються до його прагматичної сторони. Ви бачите, як український уряд показує, що Україна може зробити для США. Отже, нещодавно була стаття в New York Post, яка була дуже цікавою, про те, як Україна погодилася постачати дрони до США та ділитися знаннями і найкращими практиками щодо дронів в обмін на американську зброю. І тому що це дійсно те, в чому Україна є світовим лідером у розгортанні, розвитку та використанні цієї зброї в бойових умовах. Отже, є способи, якими Україна може допомогти США, і очевидно, що Трамп дуже прагматичний. Тому якщо ви запропонуєте великі соковиті контракти на зброю перед його носом, тоді він, напевно, знаєте, потягнеться за цією умовною морквиною. Тож так, це дуже важливо. І я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямку, хоча я, звісно, хотів би, щоб вони робили більше, але ми повинні пам'ятати, з ким маємо справу. Ми маємо справу з Трампом, і було досить важко привести його до цієї позиції, і я не знаю, чи ми зможемо його просунути набагато далі.
Дякую, Джиммі. І я думаю, що те, що ти сказав, підкреслює той факт, що ми можемо висловлювати невдоволення щодо характеру деяких поставок, чи вони здаються надто малими або недостатніми. Але кожна така система оборони дійсно має значення, правда, і може врятувати життя. І ми не повинні нехтувати цим і відкидати це.
Отже, власне, саме тому я хотів поставити тобі це питання. Як ти кажеш, Джиммі, ти проводиш багато часу з солдатами на передовій. Насправді, я не впевнений, де ти був останнім часом, але я хотів би, щоб ти коротко поділився своїми роздумами про те, що солдати розповідають тобі про настрій у різних аспектах фронту, на якому ти був.
Звісно. Нещодавно я провів півтора тижня з третьою штурмовою бригадою. Ну, я не буду казати точно, де вони були, але вони на сході України, очевидно. Моральний дух дуже сильний, дуже високий. Вони найкращі з регулярних сухопутних військ в Україні, і вони це знають. І в них є такий дух товариства, який ви очікуєте від, знаєте, підрозділу, що дуже добре виконує свою роботу, і вони це знають. А росіяни кидають на них усе, що можуть у їхньому секторі. Вони відправили «Рубікон», що є дуже-дуже-дуже хорошим російським підрозділом дронів, на жаль, який пов'язаний з ГРУ і фактично має необмежене фінансування і, знаєте, багато оперативної свободи. Вони відправили їх, щоб спробувати прорвати лінії третьої, тому що знають, що третя – дуже-дуже хороший підрозділ, але їм не вдалося. Я думаю, що для середнього українського солдата, який не є членом однієї з цих дійсно, дійсно хороших бригад, це, очевидно, набагато складніше. Те, що я бачу і що я бачу як постійну скаргу від середніх українських солдатів, якість підготовки, якість обладнання, якість керівництва. Перше, в українській армії відбуваються реформи. Наприклад, третя штурмова бригада тепер є третім армійським корпусом, і вона інтегрує низку інших бригад у цю основну структуру, низку інших бригад, включаючи Азов і Таврію, які також переходять на рівень корпусу. І це спроба вирішити деякі проблеми з командуванням і контролем, які, на жаль, переслідують Україну з 2022 року. Деякі з найбільших російських просувань були результатом, скажімо, невдалих ротацій або відступу однієї бригади без повідомлення бригади зліва чи справа через розбиту командну систему. Тому об'єднання кількох бригад під єдину командну структуру є спробою це виправити. І я думаю, що це буде ефективно. Я думаю, що це буде значно ефективніше, ніж поточна система командування на основі бригад.
Україна. Останні новини – це оригінальний Podcast від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей Podcast, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі.
З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.